Понад сорок відсотків п'ятнадцятирічних українців не мають базового рівня знань з математики та читання. Це показові результати масштабного освітнього дослідження PISA за дві тисячі двадцять другий рік, яке проводять у школах по всьому світу. Заклади освіти для перевірки обирають міжнародні партнери.
Це робили міжнародне, це ж міжнародне дослідження, відповідно, міжнародні партнери, вони займаються вибіркою, і вони формували вибірку, тобто там абсолютно репрезентативна вибірка, яка ми до, до неї не мали ніякого стосунку. А просто що коли вона формувалася, то вона формувалася ще до початку повномасштабного вторгнення, відповідно, вона була значно більшою. Тобто участь мали взяти близько дев'яти тисяч учасників, а зрештою змогли долучитися до дослідження трошки менше чотирьох тисяч.
Результати із читацької грамотності найгірші. Йдеться не про кількість слів за хвилину. Проблема глибша. Учні не осмислюють та не аналізують текст. Базовий рівень мають п'ятдесят дев'ять відсотків учасників, а найуспішніших лише два проценти. Психологи кажуть, потрібно розвивати абстрактно-логічне мислення.
Абстрактно-логічне мислення, тобто володіння термінами, причому адекватне володіння термінами з правильним контекстом і так далі, і так далі, показує рівень інтелекту людини. Тобто, якщо ми в звичайному своєму житті чим більше вживаємо цих термінів, ми більш розвинені. Так от, якщо взяти, провести зараз, наприклад, тестування, то ви просто будете вражені, наскільки навіть дорослі люди, вони не, ну, неадекватно оперують абстрактно-логічними термінами. Або запитати, що таке сумління, що таке любов. Люди, якщо людина не може, <clears throat> ну, наприклад, є таке образно-дійове або предметно-дійове, наприклад, мислення, так, я маю на увазі, що е, е, є типи мислення, де потрібно доторкнутися до чогось, розумієте, да? Щось відчути. Тоді вона пояснює. Якщо, наприклад, що це таке, так, це, наприклад, ручка, так, от дитина може розповісти, а якщо вона не бачить,
З математичним мисленням не краще. Відсотки, площа, множення. Діти не вміють здійснювати елементарні розрахунки поза шкільною партою, скажімо, у магазині.
Наприклад, там з кредитами, да, там розрахунки там, кредитних ставок там, і так далі. Ну, тут щось таке, що справді теж зустрічається в нас у житті, і тут не перевіряється знання формули, але от конкретна ситуація, будь ласка, виріши її на основі певних математичних своїх знань, щось, щось по типу такого.
За словами народної депутатки Інни Совсун, у базовій і старшій школі застосовують примітивний підхід до навчання – зубріння.
Вона до цього не готує, вона цьому не навчає, і саме тому ми маємо такі результати. Та? Тобто це не тільки фактори війни та ковіду, це так само е, говорить про те, що наша система освіти потребує дуже радикальних змін в тому, чому ми навчаємо і як ми навчаємо дітей. Та? Тому що ну, те, що ми досі продовжуємо вчити літературу, завчаючи дати народження письменників, а не проговорюючи проблемні питання, які є в текстах, не тренуючи мовлення, не тренуючи мислення, ну ось це є перша причина того, чому ми з в тому числі з блоку читання, отримали такі погані результати.
Нардепка наголошує на ще одній проблемі. Дітям зі шкіл треба вчитися на чотири-п'ять років довше, щоб досягти того ж рівня міських учнів.
Тут є очевидні фактори, які досить зрозумілі. Це те, що в сільській місцевості рідше в дітей є нормальний інтернет та прилади, на яких можна вчитися, якісь гаджети, чи то комп'ютери, чи то планшети, чи ще щось. Ну, ось, але зараз з блоку читання, до прикладу, розрив між дітьми з міста і з села становить еквівалент чотирьох з половиною років навчання. Тобто дитина, яка з дев'ятого класу в сільській школі випускається, має навички, знання на рівні п'ятого класу.
За словами очільника МОНу Оксена Лісового, Україна – єдина країна, яка провела дослідження в умовах війни. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.